Чемпіонка Європи, чемпіонка світу, світова рекордсменка і олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих.
І олімпійська чемпіонка.
Привіт.
Дякую, вітаю.
Ти не втомилась?
Я трішки вже втомилася давати інтерв'ю, але нічого, все для нашої країни.
Більше втомилася інтерв'ю давати, чи все ж таки в секторі?
Більше інтерв'ю давати втомилася.
Як тобі змагання сьогодні? Давай про спорт трохи поговоримо. Важкувато було?
Під кінець, звичайно, важкувато, але все ж таки, дякую, що тренерка все ж таки навчила мене і завжди мені казала, що треба стрибати з першої спроби, тому що це відіграє дуже важливу роль. І ось сьогодні я виборола золоту нагороду для нашої країни. Дійсно, я дуже щаслива, я хочу подякувати Збройним силам України і взагалі всім військовим, волонтерам і людям, які нас підтримують, тому що це медалі для всієї країни.
Ну, дійсно, сьогодні, як ми трошки раніше з Ірою тут говорили, сьогодні просто рекордні рейтинги трансляцій були. Стільки людей не дивились навіть футбол ніколи, тобто дуже багато.
Нарешті, нарешті!
Нарешті, і це все завдяки вам, завдяки Ірині, завдяки тобі. Скажи, будь ласка, от Олімпійські ігри – це якийсь окремий вайб, це якийсь окремий тиск, тому що ми бачили, як ти сьогодні нервувала.
Я нервувала.
Ну, принаймні так здавалося.
Ти дуже незвично спала.
Так.
Дуже незвично спала. Насправді я була дуже добре налаштована. Звичайно, Олімпійські ігри раз на 4 роки все ж таки нема такого досвіду раз на 2 роки. Тому, але все одно я намагалася про це не думати дійсно, тому що це свято спорту, і в мене була така мотивація. Я приїхала лідером, в принципі, сезону зі світовим рекордом, тому це трішечки мені давало такої мотивації. Звичайно, в кінці змагання не вдалося стрибнути вище, на жаль, але нічого, все так треба, працюємо далі, є над чим працювати.
Знаєш, ти ж, коли ти розбалуєш дуже сильно нашого вболівальника, то одразу і вимоги такі ростуть, і люди такі: так, стоп, стоп, золота медаль, мало нам золотої медалі. Яка в тебе в першу чергу була мета? Тобто нам тут Ірина і Михайло сказали, ми не задоволені результатом, але медаль то медаль. Ти задоволена тим, що в тебе лише медаль? Чи хочеться кожен раз 2.10 летіти?
Хочеться стрибати вище, чесно, я розраховувала, що стрибну вище, але все ж таки я дуже щаслива, що в мене золота нагорода, тому що я сподіваюся, що хейтери, ви трішечки заспокоїтесь, тому що все ж таки перше місце і ви почуєте гімн України, тому, будь ласочка.
Наскільки важливо те, що сьогодні відбулося, ти багато разів говорила, що ти коли в секторі, ти не дуже слідкуєш за тим, що відбувається паралельно, але паралельно, ти ж, я думаю, помітила, коли стало відомо, що у Ірини тепер є олімпійська медаль.
Так, я помітила це, коли закінчила вже на висоті. І, звичайно, я була в шоці, я була дуже щаслива, тому що все ж таки ми дві дівчини, які кваліфікувалися в такий важкий час, ми вибороли нагороди, і вже потім ми побачили, що Михайло Коган теж бронзова нагорода. Це дуже круто, 3 медалі в легкій атлетиці, це просто фантастика.
Так, і ми бачили дійсно, це було в трансляції, те, як ви обіймалися, те, як три українські прапори ось тут, от на головній арені Олімпіади.
Так.
Це особливий для тебе був момент, от саме от троє українців, троє медалістів ось так об'єдналися воєдино.
Звичайно, я дуже рада, що нам дозволили пройти до Михайла, все ж таки привітати, обійняти. І, звичайно, це такий історичний момент, коли все ж таки три людини в один день, у нас три нагороди. І насправді особисто для мене Париж останеться назавжди в серці. Я завжди буду пам'ятати змагання тут і повертатися сюди з гарним настроєм.
Ну, ще б не повертатися в місто, де ти світовий рекорд і олімпійське золото взяла. Давай поговоримо про тренерку. Про тренерку трохи поговоримо, тому що нам тут розказувала Ірина, що її 22 роки терплять оце. Наскільки... Ти скільки років з тренеркою? 17 чи 16? Зі скільки років ти з нею?
З 11.
Наскільки от те, що вона робить для тебе, те, як вона деколи прикрикне для тебе, наскільки це допомагає?
Звичайно, це допомагає, коли я, наприклад, в кваліфікації, в мене був такий, коли я зробила дві пробні спроби, я бачила обличчя тренера і розуміла, ну, щось не так, все, Тетяна Володимирівна стояла незадоволена, потім я підійшла, вона мене, звичайно, налаштувала, що я повинна зробити, все. Я така, так, добре, добре. Звичайно, це допомагає, і сьогодні ще на стадіоні був мій другий тренер Степанов Сергій Петрович, який теж підтримував, тому я дуже рада. Звичайно, підтримка тренерів – це дуже важливо. І багато років ми разом, ми знаємо одну одну. Звичайно, бувають і скандали, і на тренуваннях, коли щось не виходить, всі з характером, але спорт без характеру, я вважаю, неможливий.
Ярослав, отам от камера, там прямий ефір, перший національний суспільний спорт. Дивиться, я, ну, певно, вся Україна, може більше, неділя вечір. Я впевнений, тобі є що сказати.
Всім привіт, українці! Нарешті я везу золоту медаль з Олімпійських ігор, і я хочу подякувати вам всім за підтримку, тому що дійсно, хоч ви не були тут, але ви підтримували через екрани в такий важкий час. Я дуже дякую вам. Ми продовжуємо боротися за нашу перемогу.
Дякую, Ярославу. І ще раз тебе вітаємо.
Дякую.
Дякую.